Всім привіт, друзі! Сьогодні прийшли на кладочку на Дніпро з татом в забродіках, пішки. Будемо пробувати ловити на фідер. Ще, друзі, хочу сказати з приводу розіграша. Розіграш вже завершено, зараз покажу результати, хто переможець. Ось наша банка, задонатили 620 гривень. Дивимось переглянути виписку. І ось донати від кота 100 гривень. Надіслано було 17 серпня 18:32. І ще від нього вже зайшло 500 гривень. 19 серпня 6:26. Тому він один у нас переможець. Це я закидував, перевіряв баночку, чи вона працює теж. Тому переможець у нас один кіт від кота. <laughs> Тому залишу в описі, як зі мною зв'язатися. Кіт, <laughs> ти отримуєш сертифікат. Поздоровляю тебе. А всі оці кошти я перекину на головну банку. Дякую за допомогу товаришу. Все буде Україна, друзі. Вже накладочки, тато хижака перевіряє. А я зараз буду збирати фідера нам. Тато буде ловити на стеліус, а я собі другий візьму. Тато когось вже злапав. Якогось хижачка. <laughs> Тільки як він його витягувати буде з цієї трави.
Де він? Де він взагалі, я не бачу.
Не газує, ота хорошо б'ється.
Я не бачу навіть леска, де вона.
Вон він, нормально, потихеньку виводь. А я тут поки що крючки в'яжу йому на фідерок. Зараз розкажу. Та нормально там рибина.
На, ти витягни.
Та витягуй, що ти піймав, бери витягуй. Він вліво уходив туди в траву. Якщо що, то заброди візьмеш. Ну це нормальна рибина там. Одразу не впиралась. А зараз почало.
Ага.
Зайшла в траву.
Та ні, ще не в траву, вон там. Ну, біля трави вже.
Бульби вон пішли.
Вже в траві.
Ну що? Що я можу сказати? Одягай заброд. <laughs> А ну дай я попробую. Ні, вийшла. І зійшла. Ні, не зійшла, вийшла.
А ну там. Давай я тут, наверное, одінусь.
Та, напевно, зійшла, воно щось так дрибнуло.
Да?
А, нема, напевно, вже.
А.
Купив нові гачочки, ось такі ось гамакацу японські. 10 номер. Такі ось. Зробив патерностера, 80 грамів кормушечка і десь пів метра повідець. Десь така. І татові буде на стелі ось рибалить. Зараз замісимо корм ще. Тато якогось хижак був, ну зійшов. Тут дуже багато цієї кувшинки. Майже нереально його витягнути. А корм у нас, друзі, буде Real Fish лящ шоколад. Будемо замішувати його. Так, не смітить. Висипемо десь половинку його. А ну-ка. Ох, як пахне. Так. І додамо сюди ще кукурузки. Десь половинку. І теж будемо ловити ще і на кукурузку. Ось так ось. Трохи водички добавимо. І зараз замісимо його. Разом з кукурузою та будемо пробувати ловити лящів. Упиратися в ляща. Так, хай трошки постоє, напитається. Ще з того разу тут оставалось горох. Зараз ще гороха сюди бабахнемо трішки. Так, водичку злить з гороху. Добавимо ще горошку. Лящ горох теж полюбляє, тому буде в нього сьогодні пікнік, так сказати. Ось так. І це все діло зараз замісимо. Оце ось такий у нас получився корм для лящика. Ну, непогано. Ну що, кормушку забили, наживили ось так ось черв'ячків, пару штучок. Зараз будемо закидувати. Перший закид.
І усе. Будемо чекати. А тато <laughs> поки що не хоче хижака одного пійм. О, є другий. І якраз засняв це. <laughs>
Не сопротивляю. О, зійшло, бля.
Зійшло.
Ага.
<laughs> Щось потроху клює в тебе. Рибка йде. А клювака була страшезна. Це не лящ. Клювання було скажене, як у хижака якогось. Хто там у нас? Таранина. Ну, це ось така ось таранька. Перша рибка є. Клюваки були. Знов клює. І є рибка. Оце вже покрупніше. Стеліос відпрацьовує. Добре. Палиця гнеться. Одне задоволення ловить. І хто там? Хто там, хто там? Знов таранина.
І менше.
Тільки трохи менша. Пирались теж непогано. Ну така жирна, блін, плотва. Вже і тато тягне на фідер когось. Зараз побачимо, що там. Ну, таранина теж. <laughs> Теж таранька.
Манюнькі.
На стеліос приємно порибалить.
Ага.
<laughs> А я з каратишом зі своїм стареньким космос. Був 2,70, тільки вже обломаний 30 раз. <laughs> Клювання йде. Це вже кукурузку поставив. І є рибка. Бо була. Як одразу була. А ні, є щось невелике. На цей спінінг не дуже зрозуміло, коли вона є, а коли її нема.
Є. Знов таранинка, напевно. Да, тарань. Ось така ось на кукурузку. Вже хапнула. Ну, ляща нема, хоч тарані наловим. Там карася піймав. Давай мені я його візьму. Оп, є. Карасик. <laughs> Карася ще не було. Ну, вже є і карасик. Тихо. В садочок. Вже і карасика піймали. Ідуть клювання. Ну, нацепив цілий жмуток опариша.
Дай мені
І у тата теж там хтось смикає, і в мене смикає. Ну, ще разок. Смикни. І є. Ну, це щось покрупніше б'ється. А он, друзі, лебеді. Сімейство лебедів. Зараз спробую поближче їх показати. Гарні, вон там сірі, білі. Та хто там такий бойкий? Ух ти, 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 ти. Таранина, і це доволі така непоганий батон. Ось такий ось. На опариша вже клюнуло.
пів батона.
Пів батона, да. Одна скибка. Опарик. А ось і лебіді ці. Два білих, напевно, мама з татом, і чотири сіреньких. Гарненьких. Поклювало, перестало, а там сидить рибинка. Щось поки що ляща не видать, не накормили ще. Ну, плотва клює стабільно. Ось така ось плотвина. Тихо. В садочок. О. Оце гепнуло.
Подивився на того, не знаю. Хотів щось гупнуло.
Воно як клює, воно в сідушку чути ж.
Баба, нічого.
Тато нарешті вичекав його. Хто його там мучає.
Де?
О. Чепуха.
Пласкірка. Пласкірка.
Тато не встиг закинуть, вже клюнуло, поки підматував.
Де воно, я не бачу, де воно.
Та ще далеко, вон, побачиш. Якщо він сидить, то не зацепиться.
Карась.
Ну, гарний карасик. Опа. Оп. Куда, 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 куда? Сидеть, стоять. Все. Сидеть. В торбу. Це щось тато всік когось. І в мене щось клювало, але немає. Карась опять. В тебе одні карасі щось клюють. <laughs> Карасєвич. Це трохи поменше буде. Садочок. Що, вже покрупніше риба?
Що це таке? Грається. Де воно, не бачу, близько.
Та ще далеко. <laughs> Стеліос як відпрацьовує. І що у нас там? О, карась здоровезний. Іди сюди. Ось і він. <laughs> Це вже впирався посерйозній. Щось у мене попустило вроді. Ну, ось і рибинка, наверно, таранинка. Гачок змінив на трохи інший, трохи менший. Бо той обламав об корч. Нарешті щось піймав. Да, тарань. Ось і вона.
Все, побрикалось. Садочок. Ось такий ось маленький зовсім гачочок поставив. Тато он на варені бойли. Пів вареного бойла. <laughs> І знову карасик. <laughs> Це хороша риба. Це, схоже, або лящ, або сом. Це... А, що зійшло? Зійшло.
Надо було помедленнее.
Це щось було добряче. Да, зійшло. Фух. Тато вже експериментує, вже і горох поставив, вже і на горох піймав. <laughs> О, диви, яка жирна тарань. О, це да, це вже батон, це точно. <laughs> За нижню губу. Ех, тихо. Оце вже таранина так таранина.
Горох.
На горох. В садочок. Ще такий піднявся, капець. Ще рибка клює потроху. Щось упирається. Добряча тарань. Це вже такий вітрюганіще. Добротна таранинка. А тато он карася втягнув. Вітрюганіще. Капець. То потихеньку, потихеньку, не газуй.
А що воно за Та це зацеп.
Не газуй.
Це не риба.
Так воно йшло, дергалось, я бачу.
Та воно буксувало, наверное. От. <laughs>
Що, обірвав?
Зацепився. Таке як чи
Ще рибинка невеличка, це вітрюганіще вже дістав. Оп. Хто там у нас? Невеличкий карасик. Клює вже не досить так активно, ну потрошку клює. Це щось <laughs> уперлось.
яється.
<laughs>
Зразу крикнулося.
О, так це хороший карась. Чи ні? А ні, козлик.
Козлик, блин.
Нарешті.
Козляра.
Перший козлик. Невеличкий. Но.
Пускай.
Біжи. Тільки закинув, не встиг підмотати, вже хтось сів. Що це?
Ух йо.
Ну це да, це здоровий.
Козляра.
Тато ще когось сорбіло. Ну це, звісно, це вітрюганіще. Карась. Непоганий карасик ще. Оп, іди сюди. Тихо. За нижню губку, все як книжка пише. Оп, і в торбу. Ще рибинка є. Перловочка працює у папки. Карасевич. Ну, не сказати, що крупні, но все ж таки карасик.
Ні.
Стеліус в дугу. Наверное, хороший карась.
Ні. Ага.
Да.
Де ти?
Хороший карасевич. Бореться. Оп. Хорошо бы ты в садок пішов сам. <laughs>
Всяка.
Карасяка, ну такий, наверное, добротний. Вот так загнув Стеліус непогано.
Це
Таранина. О, що ж ти така брезгуча? <laughs> Туда. <laughs> Папка щось піймав на спінінг.
То мале таке, блін.
Вже будемо збиратись додому. Когось уловив.
Де вона не бачить, де яке леска, блін.
Все правильно йде.
Воно.
Судаченя. Прозоре. <laughs> Хотів судаченя, ось тобі. <laughs> Капець. Фат 2,8.
КГ.
<laughs> І ось таке ось.
2,8 КГ.
<laughs> За краєшок губи. Ну в торбу берем, це точно.
А куди ж ще таке?
Це вже хтось покрупніше в папки клюнув. Пре в сторону. Не газуй, не газуй.
Хочу вилазити.
Та він не вилізе, якщо крупний не вилізе. Обірвеш.
Зійшов.
<laughs> Друзі, покажемо, скільки ми риби наловили з татом вдвох.
Так ти блин.
По одному фідеру, по одному гачку. І оце ось тільки. Оце ось тільки риби. Тарань і карась. Не дуже багато, але все ж таки є. Отак, до наступних цікавих відео, па-па.